Зранку віддати свій голос приходили переважно люди старшого віку. Головний наплив виборців тут чекали десь після обіду. До тих, хто не зможе прийти на дільницю, вирушили представники виборчої комісії та спостерігачі з пересувною скринькою. Поки все йде так, як і належить за законом. Члени комісії працюють спокійно, виважено, впевнено.
За списком виборців занесено дев'ятсот дев'яносто сім осіб, дев'яносто вісім виборців будуть голосувати за місцем перебування. Наша комісія виборча складається із шістнадцяти осіб. Всі люди мають вищу освіту, всі мають досвід роботи в комісії. Отже, організовано все без жодних порушень.
Віра Латонова, колишній селищний голова, вже понад сорок років трудиться на громадській роботі. Саме на ці вибори покладає великі сподівання.
Сьогодні ми всі надіємося на те, що новообрана наша Верховна Рада посприяє мирному нашому небу, щоб наші діти, внуки, правнуки жили і працювали під мирним небом.
За прозорістю виборчого процесу стежили представники партій, громадських організацій та кандидатів у депутати. На одинадцяту годину дня проголосували понад двадцять відсотків виборців. Катерина Іваненко, Олександр Новожон. На часі новини.